Маріна Сілва офіційно стала кандидатом в президенти Бразилії від Соціалістичної партії. Її підтримали на з'їзді однопартійці. Це сталося через тиждень після того, як попередній висуванець від соціалістів Едуардо Кампус загинув у авіакатастрофі. Сілва була його кандидатурою на посаду віце-президента країни.
Sinto-me parte solidário e interessado em oferecer levemente os planos partidário que tinha sobre a inspiração de Eduardo Campos.
"Я знаю, що Соціалістична партія Бразилії буде намагатися втілити в життя плани, на які нас надихнув Едуардо Кампус". Кампус замикав трійку виборчих симпатій бразильців, але Сілва зможе добитися ще кращих результатів, переконані однопартійці. Останні соцопитування показали, що Маріна Сілва обігнала за популярністю свого суперника, центриста Аесіу Невеша. Їй не вистачає 4% підтримки виборців, аби зрівнятися з лідеркою кампанії, чинним президентом Джилмою Руссеф. Але якщо у другий тур вийдуть ці дві жінки, результат голосування може бути непередбачуваним. Президентські вибори відбудуться у Бразилії 5 жовтня.
Descer o Everest todo dia.